Radio U A Chicago.
Друзі, ви слухаєте Radio U A Chicago. Сьогодні в нас п'ятниця і настав час для нашого подкасту «Auto Guru» з Андрієм Городечним. Андрій є засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports. Андрій, доброго вечора.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні слухачі та глядачі. Чуєте мій голос, говоримо про автомобілі. Щось цікаве, щось інтересне, що може вам допомогти, що збереже вам гроші при ремонті або при покупці автомобіля.
Давай, як невеличкий офтопік, ми перейдемо до нашої теми перед тим. А що за останні два тижні змінилося в автосвіті? Чи є якісь, не знаю, супер новини, які варто знати людям?
Ну, е, аж, аж так багато нічого не змінилося, все по-старому. Е, електричні машини трохи переживають кризис, як і переживали, тепер трохи більше, тому що вони не мають, не мають цього, цих сім тисяч або чотири тисячі доларів на користовані машини допомоги від держави, коли клієнт купляє. Тому вересень вони там, у них були досить непогані продажі, тому що якраз останній місяць люди, які дійсно зацікавлені в електричній машині, вони спішили використати цю можливість і правильно робили. Я б також саме зробив, якби я був зацікавлений в електричній машині. І відповідно, навіть якщо б у них були розбиті там сейли помірково там на два місяці чи на три місяці, ці люди, які планували купляти машину, вони побігли, це зробили в вересні, і відповідно у них тепер досить таке затища по електричних машинах. Це ми говоримо і про нові, і про користовані. Деякі люди думають, що от, напевно, можливо, що щось вернеться, і можливо, щось буде давати. Ну, так як я це бачу, це не станеться, по крайній мірі, не в ближчому майбутньому. Деякі компанії, такі як джі ем, вони оголосили в тому, що вони беруть на себе відповідальність за те, щоб знижити ціну на цих приблизно сім тисяч. Вони сказали, вони сказали точно ціну сім тисяч, вони так ніколи не говорять. Вони сказали, що приблизно на цих сім тисяч доларів, якщо ви хочете купити від компанії джі ем, це ми знаємо Chevrolet, джі ем сі, Buick, ви хочете купити машину від них повністю електричну, тоді вони від ем ес ар пі будуть вам віднімати приблизно тих сім тисяч доларів, щоб перекрити цього, що держава вже вам це не перекриває. Це було оголошено, на даний момент вони це вводять в дію. Це не було сказано наскільки. Це може бути на місяць, це може бути там, не знаю, на пару тижнів, просто може для гарної реклами, а може дійсно і лишиться надовше, і після Chevrolet чи там в загальному джі ем сі, може всі остальні компанії також зроблять щось похоже, щоб вернути назад свого клієнта. Ну, будемо дивитися, будемо слідкувати і будемо вам це розказувати.
Ти сказав, що всі поспішали до кінця вересня купувати ікари, а першого листопада вступають в дію тарифи проти Китаю, там, здається, сто відсотків. Чи люди поспішають зараз купувати автомобілі або ремонтувати?
Е, я б не сказав, що є якісь великі там зміни. Ну, те, приблизно так же само на тому ж самому а, На тому ж самому рівні, та, та як рухається, воно завжди, завжди так і є. В загальному автомобільний світ, в загальному продаж з моєї практики, я, я хочу наголосити, компанія «Auto Park» є в бізнесі двадцять років, так що чуть-чуть маємо за плечима, як то говориться, практики, <laughs> як сказати. Коли ми рухаємося до зимових свят, а іменно в періоді зимових свят, ціни на машини падають, а падають через те, що менше їх купляють. І вже з нового року ця тенденція вертається, і най-, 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 найбільше зайнятий у нас сезон – це і tax season, тому що дуже багато людей, ми розуміємо, що дуже багато українцям це так звучить по-дурному, бо вони получають гроші назад, але ці люди, які працюють на дабл ю два, вони получають досить, якщо ви розлічалися, не мали там багато dependent ів, тому більше подібне, ви получаєте чек, як то говориться, назад, і дуже багато там американців, які з'являються досить, у нас багато клієнтів, вони якраз це використовують на депозит на автомобілі, все остальне профінансовують. Тому цей сезон такий самий зайнятий, там найдорожчі ціни, а так як ти спитався, оцей сезон, то куди ми рухаємося, це стандартно, це не то, що зараз, це не то, що там економіка, це стандартний процес, коли є бізнес трохи більш busy, а коли бізнес є трохи більш slow.
Стосовно купівлі автомобілів, автомобілів, сьогодні ми, власне, хочемо поговорити з Андрієм про fee, так, про легальні, нелегальні fee, коли ви купуєте автомобіль.
Так.
Тема цікава, і я думаю, що люди, особливо які зараз збираються купувати автомобіль, мають слухати дуже і дуже уважно. Андрій, що там відбувається, де нас надурюють?
Окей. Е, в, в, в правому розумінні дуже багато ділерських і навіть великих дилерських, такі як там, скажімо, Автобарн, мають скриті, допустимо, ви дивитеся на ціну машини, і вони, у них там досить цікава ціна, допустимо, ну, візьмемо, за приклад, там двадцять тисяч доларів. Коли всі остальні там мають, продають ту ж саму машину за двадцять дві тисячі доларів. А, ну, звичайно, їдеться туди, там, де дешевше, вроді всі показники правильні. Тоді, коли ви сідаєте оформляти машину, ви дивитеся, що в кінцевому результаті, якщо ви будете уважні, ви посчитаєте, що ця машина не вийшла двадцять тисяч, так як рекламувалося, а додані якісь там е, documentation fee, а потім додані якісь preparation fee, потім додані якісь delivery fee, потім додані якісь непонятні stripe и, не, не знаю для чого ці stripe и <laughs> і що це взагалі таке. І в кінцевому результаті ця машина, яку ви планували купляти за двадцять тисяч, перед податками вже виходить там щось на двадцять три або там двадцять чотири. От сьогодні ми поговоримо про ці, що є легальні fee, що ділер по закону може вас посчитати, а що він сам собі придумав і просто считає вас екстра, а говорячи вам, що це, що це все прописано законом і ви повинні за це платити. От ми, ми по цьому рухаємося.
Давай почнемо з легальних. Давай тако, я приїжджаю до тебе на дилерську, хочу купити автомобіль, бачу ціну, у вас там написано цей автомобіль, що ще зверху буде нараховано?
Окей. В штаті Illinois є дійсно documentation fee. На сьогоднішній день воно не повинно бути більше, і воно завжди міняється, воно по чуть-чуть росте там раз в рік там, на три, чотири, п'ять доларів, не сильно. На даний момент це є триста шістдесят сім доларів і сімдесят центів. Це є легальне fee від штату Illinois, який ділер має право вас посчитати за documentation fee. Тобто це за паперову роботу, яку він получає від штата, там всякі там стікери і тому більше подібне.
Це є легальний fee. Після цього є три види податків. Перше, це є штат Illinois, це сім крапка двадцять п'ять відсотка. Неважно, де ви живете. Тобто сім крапка двадцять п'ять відсотків по цілому Illinois це одне і те ж саме fee. Якщо ви проживаєте в місті Чикаго, це екстра один крапка двадцять п'ять відсотків. Якщо ви проживаєте в Cook County, а ми розуміємо, якщо ви проживаєте в Чикаго, це відповідно і Cook County. Cook County ще собі екстра бере один відсоток. Тобто, ще раз повторю, сім крапка двадцять п'ять за штат Illinois. Якщо ви живете, допустимо, в Арлінгтон Гайтс, то ви платите тільки ще один екстра процент за Cook County. Но якщо ви проживаєте ще в Чикаго, то ви платите ще екстра один крапка двадцять п'ять відсотка. І тут дуже уважно. Якщо ділер, і я це бачу досить часто, якщо ділер знаходиться на території Cook County, но ви не проживаєте в Cook County, ви проживаєте в DuPage County, ви цього fee не платите. Ви платите тільки по місці реєстрації. Я дуже часто бачу, що е, ділера говорять, щоб там надурити людину, я, я дійсно це бачив, що або від того, що вони цього самі не розуміють, ми знаходимося в Cook County, і неважно, де ви живете, ми з вас по-любому візьмемо один крапка двадцять п'ять. Це нелегально. Ділер повинен взяти з вас fee тільки по місцю вашого проживання і реєстрації машини, не по знаходженню ділера, де він знаходиться. Якщо ви проживаєте в Cook County, але ви їдете машину купляти в DuPage County, ділер, звертаємося назад, має право з вас взяти, не то, що має, а повинен взяти з вас цей один крапка двадцять п'ять відсотка, тому що ви проживаєте в Cook County. Якщо з вас ділер, і я теж таке бачив, не взяв цих один крапка двадцять п'ять відсотка, тому що він цього не знав, бо тому що він не знаходиться в Cook County, і відповідно Cook County йому не сказало, що ти повинен це брати. І це теж таке стається. Вам може прийти по почті від Cook County лист, що ви не доплатили. Дуже часто це стається. Час від часу Cook County це десь пропускає, там губиться ця паперова робота. Но часто є, і я бачу, до мене люди зверталися, от за що я купляв там машину в DuPage, а от мені Cook County прислало, що я повинен доплатити tax, а як так? З мене ділер вже взяв tax и, чому я повинен доплачувати? Оце є ця причина. Якщо ділер не знав і він знаходиться за межами Cook County, він з вас не взяв, Cook County має право вам прислати лист і забрати свої гроші. Так що не дивуйтеся, вам придеться це доплатити, і часто буває, що ще й з пеналті. Неважно, що ви знали, не знали, неважно, що не знав ділер, Cook County, їм це не цікаво. До тридцяти днів мав бути заплачений tax, не заплачений, значить там буде штраф і буде е, interest на, на ваші гроші. А це на рахунок tax ів. А, на рахунок е, ну, е, ваших номерів. Нові номера коштують сто п'ятдесят один долар. Якщо ви робите трансфер, це коштує двадцять п'ять доларів. Якщо ділер використовує електричну реєстрацію машини, він має право взяти з вас ще екстра тридцять п'ять доларів, і title коштує сто шістдесят п'ять. Оце все є легальні fee і нічого більше. Якщо вам скажуть preparation fee, якщо вам скажуть там delivery fee, якщо вам скажуть там, я, я не знаю, там, я, я бачив, що е, ви приходите машину купляти за двадцять тисяч, і вони говорять, а ви знаєте, там на тій машині, по, по, ми коли виставили, там ще не було, а тепер ми там диски покрасили в чорний колір, з вас ще півтора тисячі екстра.
Це є все вже, якщо ви хочете це платити, ви можете це заплатити. Але це є extras, які чаржує ділер, які не повинні бути прочарджовані по закону штату Illinois. Якщо вам це не підходить, ви можете сказати: "Слухай, я хочу заплатити тільки то, що е, врегульовано штатом Illinois, я тобі не дам більше ні долара", і ви будете повністю праві.
Окей, підсумуємо на секундочку. Я нарахував шість пунктів. Три види податків, це три пункти. А далі.
І це, це залежно, де це зареєстровано. Якщо ти проживаєш, допустимо, в DuPage, то ти тільки заплатиш штат Illinois сім крапка двадцять п'ять і Cook County, Чикаго ти не платиш, бо ти там не проживаєш.
Окей. Окей. А далі номера, реєстрація і паперова робота самої дилерської.
Так, триста шістдесят сім доларів сімдесят центів — це є легально.
Угу.
Якщо ви побачите, пише documentation fee, я таке ж знов таки бачив, бо мені приносили а, а, люди, там, допустимо, робили перефінансування машини, я дивився в старі папери, там було там сімсот вісімдесят documentation fee. Тобто вони, а, то, що легальне, вони просто помножили на два і взяли екстра гроші. І я бачив різне. Тобто, кажу, там деяких людей брали там сімсот з чимось доларів documentation fee, потім preparation fee п'ятсот доларів, потім delivery триста доларів. В цьому результаті ви заплатили там півтора тисячі доларів за якісь непонятні fee, які взагалі не повинні там бути.
Окей, це, як ти кажеш, нелегальні fee. А, слово нелегальне fee досить гучно звучить. Що робити людині, якщо вона зауважить, що десь їй нарахували екстра щось, що не має там бути? Які дії?
Ви, звичайно, можете звернутися в Secretary of State Police. Іменно Secretary of State Police займається регуляцією ділерів. Тобто це якраз поліція, яка може розібратися з цією ситуацією. Не, а, не State Police, тому що вони до того нічого не будуть мати, а іменно Secretary of State Police. Це окремий division від штату Illinois, який іменно займається ділерами, і вони їх провіряють, вони їх штрафують і тому більше подібне, навіть до того, що можуть забрати license.
Бо мені здається, що якщо в дилерській говорити, що ви мені нарахували, то вони скажуть, ну не хочеш, не купуй, іди собі гуляй.
Звичайно, це, це вони, скоріше всього, так і скажуть, але е, ваше право, знову ж таки, е, пожалітися на них, і в них, відповідно, будуть проблеми. Тому якщо вони вам сказали, що це є легальні fee, якщо це є регульовано штатом і ви повинні це заплатити, тобто ми їх викинути не можемо, це не наша забаганка, а це іменно так, як хоче штат. Значить, ви маєте право, маєте, можете зробити complaint на них, що вони представляли ці fee як законні fee. Це не є законні fee, це extra fee, які вони чаржують. Якщо вони представлять і вони скажуть: "Ні, це наші fee", тоді ні, у вас немає кейсу. Але якщо вони скажуть, і вони переважно говорять, що це регульовано штатом, ми їх не sorry, ми не можемо зняти, бо легше людині продати ці fee, коли ти говориш: "Ти знаєш, це штатом регульовано, я нічого не можу зробити". Тобто тут не то, ти підеш на другу чи на третю, в тебе буде одне і те ж саме. І більшість, як коли мають extra fee, вони так і говорять, тільки щоб запхати е, ці fee. Людина легше сприймає, якщо І говорити, що це регульоване державою.
Ну так, штат поганий, місто погане, не, не ми.
Так. Та, ну ти знаєш, ми в штаті Illinois живемо, тут що ти не розумієш, тут всі е, на одну це саме, коротше, грибуть наліво і направо.
Та, та, та. Пер... А що, можуть позбавити їх license у?
А, будуть певні попередження, і якщо в, якщо в ділера були вже попередження, так, в них, звичайно, що може. Це не то, що забрати. Ми кожного року поновляємо license на новий рік.
Угу.
Тобто ти, коли подаш на нову, знову поновити свій ділерський license, будуть розглядати, скільки в тебе було complaint ів, які в тебе були complaint и, що до чого, і тобі просто його не поновлять. Тобто скажуть, ми тобі більше не поновляємо license. І, і, і на цьому все. Я тобі так чесно кажу, у мене раз була справа Secretary State Police. А,
Ти fee нараховував?
ні, в мене жінка їздила на ділерських номерах, ну, як і вона їздить. І, ну, я, я не знаю, як, я не замітив, що, бо в нас кожного року приходять нові номера. Тобто в нас не так стікер треба купляти, а міняється номер і міняється колір. І зверху пише, що він дійсний на такий-то рік. І, звичайно, колір міняється. А кольора були дуже похожі. І я кожного дому дому, ну, подивився, там колір той же самий. Оказується, в мене жінка їздила на, ну, на, на номерах там прошлого року. Якраз Secretary of State Police її зупинило, що так їх практично не видно ніде. А тут ще так повезло, що вони десь по Лоренці, по, та, по Лоренці їхали, зупинили мою жінку, викрутили номера, забрали номера і сказали, що скажи чоловіку, що чекає перевірку, бо ми скоро будемо в нього. А вони прийшли до нас, перепровірили, що у нас ніколи не було ніяких проблем, що дійсно у нас є достатня кількість номерів.
Вау.
Я пояснив, що, вибачаюсь, але це дійсно моя помилка, тому що кольора були похожі, і я не звернув увагу. А, ну, а там така прийшла досить цікава жіночка, вона там сказала, посміялась, каже, дивися, ти в, в бізнесі двадцять років, за двадцять років на тебе не було ні одного complaint а, раз, ніколи ми не мали з тобою проблем, це є не то, що навіть complaint, це то, що і вона, ця людина, якраз ця дівчина їхала за рулем, яка зупинила мою жінку і скрутила номера.
Угу.
Як в Україні, знаєш, скрутили номера і сказали, що ми прийдемо. А кінцем розгляду вона сказала, що все окей, нема проблем, просто будь більш уважнішим, типу, за своїми номерами. Тому що ми повинні, коли закінчується цей рік, ці старі номера порізати і викинути. І ми получаємо сет нових номерів. Там, залежно, скільки ти продаєш машин, там, допустимо, у тебе може бути чотири номера, або у тебе може бути сорок номерів. Це вони вже регулюють, скільки було продано машин за рік.
Слухай, за двадцять років така жодного complain у, ну, у тебе така дуже філософія має бути правильна в компанії.
Розумієш, complaint и...
Тебе, тебе, тебе ніколи не спокушало це бажання щось десь там якось спробувати екстра мати?
Ти, ти, у мене така філософія, що а, ну да, зараз ти візьмеш екстра, а потім?
Все
Потім це, це ще екстра треба буде віддати, щоб рішити цю проблему.
Це бумеранг є.
Так, тобто це, як то говориться, игра не стоит свеч, по-русски перепрошую.
Друзі, це відео буде на нашому YouTube-каналі та на Facebook-сторінці, тому, будь ласка, заходьте, пишіть коментарі, лайкайте, поширюйте. Дійсно, інформація на вагу золота. Я здивований, що Андрій, як засновник дилерської автосервісу, ділиться цим тим всім. Він би міг зловживати, але він чесна людина.
Так, до, до нас, кажу, до нас досить багато людей дзвонить і питається, скажіть свої fee, чи є extra fee. Ті люди, які вже упеклися раз і зрозуміли це, Вони це розуміють, а, тому що коли ти приходиш на дилерську, ти там скоро там, от підпишися тут, підпишися тут, от payment такий, то все добре, машина подобається, там вже вечір, давай ми закриваємося. Ти все підписав, все зробив, приїхав додому, а там ще щось потім так починаєш ті папери дивитися, бо починаєш задавати собі питання. Я якось читав в голові, payment мав бути такий, а чого він там на шістдесят доларів дорожчий. І потім іменно ти звертаєшся до таких, як я, е, допустимо, що так багато було, я дивлюся ці папери, говорю, кажу, дивися, в тебе prep fee, тут то fee, тому в тебе вийшов цей payment екстра.
Номер телефону Андрія, друзі, зараз собі запишіть. Е, Це вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. Ще раз, це вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. А, Заходьте на сторінки Auto Park Imports, а, так само слідкуйте за інформацією. Будемо далі обговорювати всі важливі новини і інформація, яка стосується автомобілів. Андрій Городечний, дякую тобі, що завітав сьогодні. Побачимось через два тижні.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.